А як щодо дівчинки Розі, якій було всього лише 10, коли Якуб її жорстоко зґвалтував, а коли вона намагалася вирватися, порізав її ножем? Чому він не опублікував фрагмент з її історією? Це не варте уваги його адептів? Чи подумав він, як цій дівчинці жити з цією важкою психологічною травмою? Подивіться на обличчя цієї дівчинки. Скільки болю, трагедії, втоми на її обличчі. Але ж їй зараз лише 14 років. Так, фізичні рани на її тілі загоїлися, але як щодо душевних? Як їй тепер жити з цими жахливими спогадами? Її життя і так було нелегким, і все, чого вона хотіла, просто мати можливість навчатися в школі. Та з'явився антикультист Якуб, біла людина, який пообіцяв їй підтримку. Але замість підтримки вона зіткнулася з насильством і жахом, який назавжди закарбувався в її очах. Чи можемо ми уявити, як їй, майбутній матері, жити з цією травмою? З цими спогадами, коли тебе, маленьку дитину, гвалтує і ріже ножем дорослий чоловік? Ви, ті, хто дивляться мене зараз, напевно, у багатьох із вас є діти, є дочки. І я запитую вас зараз. Ви можете уявити, що таке станеться з вашою донькою? Ви можете уявити, що ваша 10-річна донька опиниться в ситуації, коли на неї нападає збожеволілий антикультист, бажаючи поглумитися над її тілом і назавжди покалічити її психіку? Моє батьківське серце стиснулося від нестерпного болю, коли я почув про те, що трапилася наруга над Розі. І як боляче було чути, що після того, що трапилося, вона залишилася зовсім одна, без сім'ї, без підтримки, у буквальному сенсі на вулиці. Добре, що світ не без добрих людей, і були ті, хто змогли хоча б надати їй нічліг. Але Розі все одно довелося важко працювати, і вона досі виживає. У той час, поки якубяхл, її гвалтівник, живе приспівуючи, сміючись над її свідченнями і продовжуючи розводити людей на гроші, заробляючи на тому самому, тільки тепер уже в Чехії, на руйнуванні чужих життів, прикриваючись антикультовою діяльністю.
Її розповідь – це не просто свідчення, це крик про допомогу, на який світ зобов'язаний відповісти. Тому що Якуб Яхл не єдиний. Уся антикультова мережа Дворкіна, з якою він пов'язаний єдиною екстремістсько-терористичною ідеологією, зібрала явних психопатів, маніяків і садистів. Вони всі такі. Чи буде нормальна, психічно здорова людина розділяти цю ідеологію, дітей, бити, різати їх? Чи буде адекватна людина отримувати задоволення від заподіяння болю і страждання іншим людям, упиватися руйнуванням чужих доль, знімати про це відео і віщати про це відкрито? І пишатися як найбільшою перемогою, що вони викрили якусь секту?